Всім привіт! З вами Volt Thunder. Это уже третя частина ответа на ваші вопроси, тому давайте не затримувати і відповідати на них. Перший вопрос: когда Густав появиться і ВК сорок чотири? Я вам не давав намеки, що вони у мене в сюжеті появляться. Тому я вам отвечу так: вони у мене в сюжеті не будуть. У мене вряд ли в сюжеті буде Карл сорок чотири і ще один танк. Ну, я його назвав Проєкт А. Хто хоче його побачити, підписуйтеся на мій телеграм-канал, там я вам його покажу. Другий вопрос: у тебе буде сюжетка про Китай і США і Японію? Ну, я задумався про це, тому може появиться в дальнішому сюжеті. Третій вопрос: як тобі мій монстр? Ну, я його бачив, він мені не сильно сподобався. Четвертый вопрос. Первый, какую нацию планируешь добавить в сюжет? Ну, я планирую добавить Российскую империю. Друге, твоє саме любиме відео на каналі. Ну, мені всі подобаються відео, тому немає самого любимого. Третє, як ти познайомився з тим танкомультом? Ну, в дитинстві я листав YouTube і наткнувся на відео Гіранда. Мені понравилось воно, і я захотів знімати мультики про танки. Перше відео я щойно виложив на YouTube, я його вдалив про танки. В дві тисячі двадцять третьому я активно вилажував відео про танки. Ну, потім щось мені перемкнуло, і я захотів їх всіх удалити і почати все спочатку. У мене є TikTok, і там є деякі відео старі. Пятый вопрос. В какие игры ты играешь? Ну, я в ніякі ігри не играю, немає часу на них. Как тебя зовут в реальной жизни? Ну, меня зовут Андрей. Будут ли у тебя еще коллабы? Ну, думаю, что не пока что. Будешь ли ты делать гладиаторские бои еще? Ну, да. Какая серия из нашей коллабы тебе нравится найбільше? Восток один мій против твого. На этом все. Якщо це відео набере двадцять лайків, я зніму продовження.